Ліжко односпальне, метр дев'яносто на дев'яносто сантиметрів розмір спального місця. Матеріал ясень з додатковими бордюрами, колір білий, натуральне масло. Це не лак, це масло. Для тих, хто бажає мати екологічно чистий абсолютний виріб, особливо хто замовляє для дітей, є можливість покривати натуральним маслом. Кольора там є різноманітні, не обов'язково білий. Ось, можна вибирати там із палітри кольорів. Також можна вибирати розмір спального місця і породу дерева. Там на вибірі є ще й вільха і дуб. І так само, чи потрібні бордюри, з якої сторони. Ось, я виготовляю на замовлення, тому ви можете вносити в конструкцію свої побажання. І я виконую ваше замовлення. Ламелі рулонного типу розмотали. Потім в кінці треба зафіксувати тут декількома саморізами, вони будуть в комплекті. Все, вся фурнітура буде в комплекті. Кріплення, нагадую, ось такого плану, вони вже встановлені, потрібно тільки лише зафіксувати. Зібрати ліжко може одна людина, не обов'язково залучати когось, якщо немає можливості.